Слава Ісусу Христу! Сьогодні, згідно щоденного плану читання слова, книга пророка Неємії, 12 та 13 розділ. Розділи, які описують завершальні штрихи у відбудові Єрусалимської стіни, у відбудові храму Соломонового. Ще ці розділ описують святкування або освячення Єрусалимської стіни, яке відбувається за допомогою різних молитов, пісень подяки й хвали Богові, який не залишив ізраїльський народ. Але, окрім цього радісного святкування, була ще одна важлива частина цього святкування, що записана в 13 розділі з 1 по 3 вірш. Того дня читано було з Мойсеєвої книги вголос народу, і було знайдене написане в ній, що амонітянин та моавітянин не війде до Божої громади, і так буде аж навіки, бо вони не стріли були Ізраїлевих синів хлібом та водою, і найняли були на нього Валаама проклясти його. Та Бог наш обернув те прокляття на благословення. І сталося, як почули вони закон, то відділили від Ізраїля все чуже. Цей відрізок сьогодні говорить мені як мінімум про три важливі речі. І перша записана в першому вірші, звучить вона так. Того дня читане було з Мойсеєвої книги вголос народу. Народ Ізраїля потребував цього слова. Народ Ізраїля потребував оцих духовних реформ у їхньому житті. І вони чують це Слово Боже, яке змінює, яке показує їм їхню гріховну невідповідність. Сьогодні український народ також потребує цих духовних реформ, потребує цього Слова Божого, яке б могло направити їх та змінити. Друге, це записане в другому вірші. Бог наш обернув те прокляття на благословення. Якщо я читаю Слово Боже, якщо я слухняний йому і слухняний Божому голосу, то Бог оберне всяке зло на благословення. Наш Бог, Він завжди поряд у кожній нашій життєвій ситуації. А ще ми читаємо третє, що записано в третьому вірші. «І сталося, як почули вони закон, то відділили від Ізраїля все чуже». Народ Божий, коли почув слова Бога, які записані в Святому Писанні, то вони побачили свою гріховну заплямованість і відкинули все чуже. Читаючи Слово Боже, ми помічаємо свою гріховну невідповідність, свою гріховну заплямованість. Тому я підбадьорюю кожного вас до читання Слова Божого, для того, щоб ми зуміли побачити свої недоліки і відкинути все зайве у нашому житті.